Британія була одною з тих країн, які говорили, що війна прийде весь цей рік. Мало того, що вони підтримували нас всі роки протистояння з Росією, але що стосується повномасштабного, те, що ми називаємо повномасштабною, вони розуміли, що ця ескалація відбудеться. Хочу нагадати, що Велика Британія не була частиною попереднього мирного процесу, мінського, так званого, всіх нормандійських форматів, всього іншого. І тому, в принципі, у них були розв'язані руки. Якби Німеччина і Франція, вони вимушені були робити вигляд, що ну слухайте, не все так погано, давайте все щось буде. І якщо ви пам'ятаєте, німецька позиція якраз була така дуже схожа з українською, що ну може якось минеться, може якось вдасться деескалувати, на відміну, може всі 500 шоломів допоможуть, і то вони прийшли запізно.
Може, шоломи допоможуть?
Але Британія, в принципі, вона знала, що нам потрібна жорстка виживання, жорстка гарантія безпеки. Це був наш найближчий партнер в НАТО. Так вже стало, що, незважаючи на їх зусилля, на наші зусилля, ми не стали членом Альянсу, щоб вдалося нам запобігти, допомогло запобігти війни. Тому, коли війна наступала, постійно моє перебування якраз спілкування з колегами, як ви, воно і приводило до того, що мене кожен раз запитували, що невже ви не розумієте, що війна от-от буде? Ви готуєтесь, ми дивимося, що каже ваше керівництво, ваше телебачення, ваші газети, і у нас відчуття, що ви просто не усвідомлюєте, наскільки небезпека над вами зависла.
Як до цього ставились, до того, що наше, ну, в першу чергу, керівництво держави ставились до всіх цих повідомлень, ну, так, зверхньо?
Ну, кожен раз, от кожна розмова моя з журналістами, в принципі, протягом року, вона закінчилась, знаєте, таким симпатизуючим, болячим таким поглядом. І запитав, ви не розумієте, трошки по-дитячому, що війна? Я кажу, я розумію. Ну от ми ж дивимося ваше, і таке враження, що ви думаєте, що якось воно по-іншому. Ну, це сторона медійна, є сторона державна, коли такі розвідки, як Мі-6, які чітко усвідомлюють, що відбувається, говорять і тут, і в Києві ті самі слова. Вони розуміли, що Україна вимушена тримати, знаєте, таку добру міну при поганій грі і розповідати, що ну слухайте, ми ж не можемо сказати, що завтра буде війна, інакше інвестицій не буде. На що британські колеги мені відповідали, що інвестиції надсилаються не тому, що хтось дивиться українське телебачення, а, на жаль, дивиться світове телебачення. Інвестиції надходять з Заходу, і вони дивляться в першу чергу західне телебачення і розуміють, ми вже рік торочимо вам, що війна неминуча. І саме тому інвестицій не буде, незалежно від того, що казало би ваше керівництво. Чи воно хоче позитивно грати, чи воно біжить і будує окопи, там, чи що вони збиралися і мали робити.
Посол України у Німеччині колишній розповідав, що в перший день війни у нього були одні з найгірших, як він казав, розмов за його життя, коли представники німецького уряду прямо казали, що Україні ніхто не буде допомагати, ніяких санкцій ми вводити не будемо, тому що вам залишилось 1-2 дні, і ми вже, в принципі, готові співпрацювати з проросійським урядом, який буде в Україні.
В Лондоні звучали такі думки?
Ну, по-перше, мені важко, чесно кажучи, уявити, я працюю багато десятиріч в дипломатії, мені важко уявити, щоб уряд так прямолінійно висловлювався, тим більше британський уряд. Що я, навіть би, якби вони планували взаємодіяти з якимось наступним проросійським урядом, повірте, що вони би собі тихенько це планували в якихось там затемнених кімнатах і прямолінійно не казали. Але те, що вони казали, то тут була абсолютно зовня картина, протилежна цьому. Вони навпаки казали з самого початку, і це було об'єднання таке, знаєте, все суспільство і уряд, і в кінці кінців навіть корона, яка не вмішується в світські політичні справи вже століттями. І була сигнал один: Україна має перемогти, Росія має програти. От так просто.
Тобто не було таких панічних настроїв, що от-от Київ впаде?
Та про падіння Києва, про те, що Київ може пасти і так далі, в принципі, розгляди були. І я пам'ятаю от розмови, коли, наприклад, зустрічі з депутатами, там, лордами, які казали, що от в їх очах читали, що ну, гарні люди, напевно, їм недовго залишилося.